Ви один одного не почули, ви пішли в різні боки, не змогли об'єднатися, не змогли вирішити питання, і криза вас зруйнувала. Українська сім'я не планувала жити окремо. Хронічний прояв сімейної кризи завжди пов'язаний з хронічним стресом членів сім'ї. Сім'я – це одне ціле. І що якщо боляче одній частині, то боляче і іншій. Через рік після одруження накриває всіх перша нормативна така криза, а чи точно ми правильно це зробили? Ви починаєте підзаражати свого партнера, своїх дітей, і ця криза починає формуватися в просторі вашої сім'ї. Найкращим способом протистояти будь-якій сімейній кризі є згуртованість. Довготривала любов як явище – це те, що ми формуємо протягом всього життя в сім'ї. Вітаю! Я сімейний психолог Тетяна Дугельна. Маю велику практику в галузі сімейної психології. І сьогодні хочу з вами поговорити про сімейні кризи під час війни. Вважаю цю тему досить важливою, бо кожна, абсолютно кожна українська сім'я перебуває в стані або відкритої, довготривалої вже, а можливо гострої, навіть такої кризи, яка може в будь-яку хвилину спалахнути розлученням і вже може перерости в руйнування сім'ї. Так, у нас є хронічні кризи і є гострі кризи. Гострі кризи – це коли вам щось не подобається, у вас є непорозуміння в якомусь питанні, і ви швидко, можливо, навіть дуже бурхливо емоційно вирішуєте. Але обов'язково вирішуєте вдвох, адже сім'я – це партнери, це дружина і чоловік. Це завжди двоє. Звичайно, разом можна вважати, що з ними живуть діти, інколи родичі, батьки, рідні. Тим більше, що під час повномасштабного вторгнення дуже сильно у нас відбулися зміни в складах сімей. Якісь сім'ї розлучилися, хтось виїхав за кордон, хтось пішов на фронт, якісь сім'ї почали жити разом, тому що хтось із родичів втратив, наприклад, житло і не можуть жити в тих місцях, де йдуть бої, або вони окуповані, і вони звідти виїхали, приїхали до родичів в більш безпечні місця. Тобто в нас за ці 2 роки повномасштабного вторгнення в Україну дуже змішалися і змінилися склади того явища, яке ми називали ще до війни сім'єю. Але я продовжую як сімейний психолог наголошувати, що сім'я – це не сім'я.
Це я і семеро моїх родичів. Я, мій партнер, з двох сторін тато, мама, з одного і з другого боку, і ще принаймні хоча б одна наша дитина. Але взагалі сім'я – це дружина і чоловік. Це саме двоє, які об'єдналися в дуже потужний такий новий структурний процес або механізм, або явище, які ось так мають ладнати, один одного підтримувати. Десь колись вона зверху, десь колись він зверху. Я маю на увазі зараз не інтимну близькість, я маю на увазі зараз стосунки. Сім'я починається з двох. І врешті-решт, ви знаєте, вона ними двома і закінчиться. Бо рано чи пізно діти прийдуть, прилетять на крилах лелек в таку сім'ю, а потім і залишать, тому що будуть будувати свої сім'ї. Так само і родичі, вони приходять, тимчасово перебувають в просторі сім'ї і потім знову йдуть вже на в свої сім'ї і в своїх справах. Тобто сім'я – це чоловік і дружина. І зараз ми бачимо, що під час війни чоловік і дружина переживають величезну купу просто неймовірних процесів, до яких варто навчитися не тільки адаптуватися, а і навчитися з ними справлятися. Як з ними справлятися? Що робити, коли ваша сім'я явно вже просідає? Давайте розбиратися. В першу чергу хочу сказати, що з будь-якої кризи, яку ви проживаєте як особистість чи сім'я як живий організм, можна вийти двома способами. Два способи. Один – це руйнація, коли ви один одного не почули, ви пішли в різні боки, не змогли об'єднатися, не змогли вирішити питання, і криза вас зруйнувала. А інший шлях – це благополучне вирішення вашої кризи, це ваш розвиток, це вихід на новий рівень, це осмислення цінностей сім'ї, це осмислення важливості присутності в житті один одного, і тоді ви стаєте зовсім іншими. Знаєте, я абсолютно впевнена, що кохання виникає спонтанно, має гормональну природу, тим більше, що це підтверджують купа досліджень, а ось довготривала любов як явище – це те, що ми формуємо протягом всього життя в сім'ї. Кохання – це як закоханість, це щось таке дуже швидке, швидкоплинне, і воно як наче з'явилося, як весняне сонечко, і зникло.
А любов – це як літнє сонце, про яке ви пам'ятаєте навіть взимку, бо від нього дуже багато тепла, радості і глибини. Тому я хочу сьогодні спрямувати наше дослідження з вами на те, як подолати сімейні кризи під час війни, щоб сформувати любов в стосунках. Адже Україна – це країна дійсно культу сім'ї. Саме Україна і українська сім'я має бути прикладом для всього світу. Так воно і є. Подивіться, скільки жінок виїхало за кордон і втратили свої сім'ї, втратили з різних причин. Дуже сумні їхні чоловіки могли або загинути, або зараз знайшли інших жінок тут в Україні, коли залишились на довгий час самі. Так само і наші жінки, коли виїхали за кордон, виїхали з дітьми, могли створити нові сім'ї. До речі, українські наречені завжди, навіть ще до повномасштабної війни, були дуже жаданими нареченими у всіх чоловіків всього світу. Тому що українська жінка, вона господиня, вона дуже емпатійна, дуже чутлива, вона особлива, вона вміє адаптуватися до будь-яких викликів життя, де б вона не знаходилась, а особливо, якщо поряд з нею той, кого вона кохає, і хто є її сенсом, сенсом її життя. Тому, коли ми говоримо про кризи, які проживає українська сім'я зараз під час війни, то це величезний спектр різних проявів. А отже, ми маємо зрозуміти, що є умовно кризи, які можна назвати такими нормативними і ненормативними. Ну, чому я тут застосую цей вислів, що таке нормативна криза? Це коли сім'я разом і кожен період часу, як по мірі того, як сім'я росте, розвивається, живе довше і довше разом, проживаються певні кризи сімейні. І це абсолютно нормальне явище. Наприклад, через рік після одруження накриває всіх перша нормативна така криза, а чи точно ми правильно це зробили? В якому сенсі? А чи точно ми правильно що одружилися? Може, треба було би ще погуляти? А що трапилося? Кохання, закоханість, гормональні викиди перестали відбуватися в організмах молодят, вони почали стикатися з побутовими питаннями, а можливо навіть вже і завагітніли, а можливо вже навіть завагітніли до одруження, можливо, навіть дитина вже з'явилася, бо особливо такі, знаєте, шустрі і дуже, які гарно закохалися і поринули в сімейне життя, можуть вже і за перший рік життя і народити дитину. І це все може накластися як криза на стосунки. Але ці всі кризи описуються в літературі сімейної психології, про них можна навіть на моєму каналі дізнатися, я про них також розповідала. Вони є нормативними, нормальними, їх проживають, живуть далі, формують стосунки, турботу один за одного, зближаються або по-іншому навіть проживають, але живуть разом. Ненормативними кризами можна назвати ті кризи, які виникли у нас під тиском обставин. Адже на сьогоднішній день українська сім'я не планувала жити окремо, не планувала змішуватися з іншими родичами. Ніхто із українців не планував жити в різних країнах, розділятися навпіл і на менші навіть частинки сім'ї не планували ділитися. Тому вважається, що ми з вами просто не можемо нічого вдіяти, бо війна прийшла і затягнулася така, вона у нас затягнута, ненормативна, довготривала криза, криза сімейних стосунків. Звичайно, ми можемо сказати, що такі ненормативні кризи переживають сім'ї, коли, наприклад, з'являється зрада когось в подружжі, або, наприклад, коли сім'я потрапляє в якісь стихійні лиха, або, наприклад, коли помирає хтось із членів родини і сім'я не може з цим впоратися. Різні можуть бути причини таких гострих криз, які сім'я може не пережити. Але в першу чергу ми маємо зрозуміти, що хронічний прояв сімейної кризи завжди пов'язаний з хронічним стресом членів сім'ї. Тобто, якщо ви перебуваєте в постійному напруженні, особисто ви, ким би ви зараз не були, в якій би ролі в сім'ї ви не були, якщо ви не працюєте своїм стресом, якщо ви собі не допомагаєте, якщо ви не вмієте справлятися з цією напругою, то ця напруга рано чи пізно, вона перевалюється в простір вашої сім'ї. Ви починаєте підзаражати свого партнера, своїх дітей, і ця криза починає формуватися в просторі вашої сім'ї. Довготривалий стрес, з яким людина не працює, особисто людину приведе до депресій і психосоматичних розладів, а сім'ю до стану, який буде потребувати саме фахової, спеціалізованої допомоги.
Частіше за все до сімейних психологів приходять люди в стані ненормативної хронічної кризи, яка тягнеться вже роками. Вони вже роками один одному виговарюють все, що можуть, але не чують один одного, як наче стають все далі і далі чужими. Вони живуть разом, тому що звикли і не можуть нічого зробити, бо не мають куди роз'їхатися. Але зараз війна, вона в такі умови поставила сім'ї, що раптом жінки, які виїжджали на декілька місяців, щоб спасти себе і дітей під бомбардуваннями, раптом осіли в інших країнах вже на декілька років. І зараз, навіть коли чоловіки кличуть їх повернутися, жінки не хочуть. Вони кажуть, так, нам там безпечніше, так, я тривожусь за тебе, я тривожусь за наші стосунки, але діти вже пішли до школи, в садочок чи в інститути. І я зараз віддаю своє життя дитині, а не нашим з тобою партнерським сімейним стосункам. Це також велика проблема. І це також один із проявів сімейної кризи. В будь-якому випадку ви маєте зрозуміти, що найкращим способом протистояти будь-якій сімейній кризі є згуртованість. Коли сім'я згуртована і єдина, об'єднана, то можна подолати будь-які виклики долі і будь-які виклики життя. Ви маєте зрозуміти, що в будь-якому випадку, якщо ви хочете адаптувати свою сім'ю під виклики долі в вигляді, наприклад, війни, яку ми з вами переживаємо зараз в Україні, ми маємо обов'язково створювати образ реальної сім'ї, а не ідеальної. В ідеалі чоловік, жінка, діти живуть в нашій Україні, в своєму будиночку чи квартирі, ходять на роботу, займаються домашніми справами, спілкуються, розвиваються. Ідеальний образ сім'ї. Як часто ми цей образ з вами зараз підставляємо під ті реалії, куди він не підставляється. Чоловік і дружина в різних країнах, діти з мамою, можливо, інколи навіть частина сім'ї, хтось із старших дітей з татом. І немає цієї єдності, немає образу згуртованості. І саме відсутність реального образу сім'ї може далі стати джерелом наступних конфліктів, сварок, які можуть привести і до руйнації цієї сім'ї. Тому ви маєте разом, і тут дуже важливо слово «разом», вирішувати проблеми, якщо ваша сім'я потрапила в кризу. Ви маєте обов'язково разом, хоча цьому вже зараз можуть сприяти навіть онлайн-засоби, робити якісь такі сімейні наради, де вирішувати різні сімейні питання. Ви маєте будь-яке питання, яке стосується всіх членів сім'ї, вирішувати максимально в єдності. І тоді однозначно ви зможете подолати будь-які кризи. Справа в тому, що зараз у нас є дуже велика проблема, і ви знаєте, що коли у людей немає відчуття базової безпеки, а саме із-за відсутності цього відчуття багато жінок виїхало за межі України, тоді з'являється такий стрес, як стрес розлучення. Ви звикли бути разом, а тут ви окремо. І ви думали, коли виїжджали, що ви отримаєте безпеку, а безпека стала уявною. Ви тривожитеся і боїтеся за кордоном більше, ніж бояться ті, хто тут. І цей феномен ми також зараз спостерігаємо. Люди, які знаходяться в Україні, заспокоюють людей, які виїхали. І це про те, що зараз загальна криза, суспільна, на рівні держави, на рівні конкретної людини, на рівні сім'ї. Пам'ятайте, будь ласка, що ті, хто залишився тут, ваші партнери, члени ваших родин, вони дуже добре розуміють, що ті, хто виїхали, у вас є величезні проблеми адаптації в нових країнах, в новому культурологічному середовищі. Але ж і ви маєте пам'ятати, що ваші рідні, які тут залишилися в воюючій країні, вони також адаптуються до реалій жити без вас. І це завжди в сім'ї, як в єдиному організмі, взаємні процеси. Не тільки ви відчуваєте смуток і тугу, бо вам не вистачає вашого партнера. Ваш партнер також відчуває ці почуття. Не тільки ви відчуваєте, що ви вже втомилися, бо на вас висять діти і ви не маєте на себе часу. Але і ваш партнер, який знаходиться тут, він також відчуває, що він би хотів вам допомогти, але не може. Йому також боляче, що вас розлучила війна.
Кожного разу, якщо ми говоримо про сімейну кризу, ви маєте розуміти, що сім'я – це одне ціле. І що якщо боляче одній частині, то боляче і іншій. Але одночасно, якщо зцілиться одна частинка, то вона підтримає і іншу. Як можна зцілити стан, в якому перебувають ваші партнери? Як ви можете допомогти один одному? А тут я хочу сказати, щоб було менше конфліктів і не росло почуття провини один перед одним, давайте спробуємо ладувати ваші стосунки. Таке прекрасне, старовинне українське слово, яке означає процес любити, налюблювати один одного різними способами. Звичайно, обряди цілі, ритуали ладування раніше використовували наші праматусі. Але сьогодні, навіть якщо ви про це нічого не знаєте, я дам вам декілька рекомендацій, як ви можете спасти свою сім'ю від кризи під час війни і спасти в якійсь мірі, зберегти себе в просторі любові. В першу чергу зрозумійте, що емоції, які проявляє до вас ваш партнер або партнерка, і почуття до вас – це різні речі. Бо емоції – це просто реактивний прояв на те, що відбувається. Це, знаєте, як сірник запалився і згас через якийсь час. А почуття вашого партнера і партнерки, на основі яких ви побудували сім'ю, це зовсім інше. Тому не плутайте дві ці реакції. Емоційний викид, всплеск і істинне почуття. Як тільки навчитеся це роз'єднувати, не будете змішувати, ви відчуєте, як це відокремлення скріплює ваші стосунки. Наступна рекомендація – ніколи не розв'язуйте сімейні проблеми самостійно, бо ви несете відповідальність навпіл зі своїм партнером. Залучаючи свого партнера, навіть якщо він у вас знаходиться десь на передовій, в рішення якихось сімейних питань, ви залучаєте його до життя, до сімейного життя. І таким чином відчуваєте себе, якщо це жінка, заміжньою. А чоловіки, відповідно, на лінії вогню відчувають себе потрібними і розуміють, кого вони там захищають. Вони відчувають себе чоловіками, не просто мужніми титанами, а тими, у кого є дружина і діти.
Говоріть одне з одним через я-повідомлення. Ніколи не кажіть «ти», звинувачуючи іншого. Кажіть «я». Я відчуваю, що ось це, або ось так. І тоді, коли ви говорите про себе, ви влучніше доносите думку про те, що би ви хотіли, щоб змінилося в ваших стосунках. Не зривайтеся один на одному з будь-якого приводу. А якщо вже зірвалися, емоційно ви висказали один одному купу якогось негативу, зупиніться і перепросіть. Прощення, вибачення дуже важливо в стосунках сімейних, якщо ви хочете, щоб ваша сім'я жила довгий час і була міцною і щасливою. Дуже проста рекомендація, але вона така важлива сьогодні кожному. Заведіть традицію цікавитися життям один одного. Кожного вечора запитайте один одного, як пройшов твій день. І уважно вислухайте. Не просто запитайте, і, як то кажуть, хай говорить скільки хоче, а прослухайте, вислухайте, знайте про свого партнера і партнерку більше, старайтеся дізнаватися. І тоді ваша сім'я буде міцною, попри будь-які виклики життя. А також пам'ятайте, що під час війни ваш малюнок статевого життя або психологія ваших інтимних стосунків може суттєво змінитися. Будьте дуже толерантними один до одного. Статеве життя може як бути бурхливим, так і майже відсутнім. І не тому, що ви далеко один від одного. Навіть якщо ваш партнер не воює, він все рівно може це переживати на внутрішньому плані. І так само це стосується і вашої партнерки. Тож вивчайте тему статевих відносин в стосунках під час війни. І ще, на завершення хочу вам побажати і порекомендувати, і побажати одночасно дуже просту річ. Обіймайтесь. Обіймайте один одного максимально багато разів. Скільки можете. Давайте цю любов через обійми і поцілунки. І будьте щасливими.